Підготовка квартири до продажу. Це що, сам ріелтор буде прибирати квартиру? Ні, срач свій прибирайте самі. Але я вам розкажу такі моменти, дуже важливі. Наприклад, приходиш в квартиру, заходиш в санвузол, дивишся, а там на, е, на потолку таке пятно, колись сусіди топили. І питаєш у власника, а що це він? Та каже, це колись там років п'ять-сім тому затопили нас, і так руки не доходять, щоб е, зробити, покрасити там. Ну нічого, то вже як люди куплять, хай собі зроблять. А я кажу, ні, стоп, дивіться. Ви можете витратити там дві тисячі гривень, наприклад, і покрасити це, цю стелю, щоб цього не було видно. А якщо прийде покупець, то він буде з вами торгуватися і казати, а, так вас тут сусіди постійно топлять, він там собі таке напридумує, що це без кінця і без краю тече у вас з потолка. І буде збивати з вас уже тисячі доларів. А так це коштує дві тисячі гривень. Другий момент. Це коли квартира продається з старими меблями, наприклад. Вся квартира заставлена меблями, і власник каже, та нічого, хай, можливо, там люди куплять, можливо, їм щось потрібно. А там заходиш в кімнату, і там не відчувається навіть площі цієї кімнати, тому що все заставлено меблями. І я кажу, слухайте, а ставте один, одну шафу, там, ну максимум дві невеличких, але все остальне вивезіть. Тому що коли людина приходить і не відчуває цієї площі, ну, здається, кімната там п'ятнадцять-сімнадцять метрів, а заходиш там по відчуттям, що там дев'ять, то це воно так не потрібно. І людина вивозить ці меблі, і дійсно покупці потім по-іншому реагують. І по-третє, елементарно зробити фото, нормальні фото, прибрати грязні кастрюлі, як ну, люди іноді фоткають, да, там, з носками, з відкритою кришкою унітаза. Вроді би це мелочі, але з цих мелочей складається дуже багато і дуже впливає на ціну. Коли людина бачить одразу на фотках ось кастрюлі брудні, там, лишні речі. І коли людина, ти приходиш і робиш фотографії без лишніх речей цих, да, допомагаєш просто власнику, кажеш, давайте все поприбираємо з однієї кімнати, зробимо фото, потім з другої, потім на кухні, потім в санвузлі. Я вам допоможу, ну ми зробимо, і це буде класно виглядати. А потім, коли вже людина приходить в очі дивитися, ви поясняєте, дивіться, це ми вам фото показували, це квартира, яка залишиться, коли ви її купите, і власник цей виїде. Тобто ви отримуєте ось таку квартиру, і людина для себе вже розуміє, яка квартира у нього буде після купівлі, а не так, як він собі одразу думає, о, це грязні кастрюлі, і труси, і носки позалишаються. Ось це підготовка квартири. А вам одразу там поприбирати. Ну, от просто кожен повинен займатися своїм ділом, і тоді буде толк. Да? Я ж не лізу, не кажу, що коли я приходжу там штани підрубить, наприклад, кажу, так, робіть отак і отак. Мене пошлють і дадуть іще по шиї цими штанами, тому що це професіонал, вони знають самі без моїх соплей, як це робити. Так же і в нерухомості. Ось і все.